Вітаю! В Україні зараз дуже складна ситуація. Відключують світло, холодає. Люди виїжджають, все також, коли тепло було, люди ще сиділи, а зараз дуже тяжко пережити зиму, тому люди їдуть до Швеції, ну і також до інших країн. І ті, що їдуть до Швеції, часто пишуть мені приватні повідомлення такі питання. Як з собою взяти гроші, щоб можна було їми скористатися? А я вам кажу, якщо у вас українська гривня, закидайте її всю на карту, якою ви можете розрахуватися, наприклад, карта Приватбанку. І перевірте, що ви можете розраховуватись за кордоном цією картою. Якщо не знаєте, як це перевірити, сходіть до банку. Вам там за кілька хвилин все скажуть, або просто зв'яжіться з технічною підтримкою через додаток Приват двадцять чотири. Якщо у вас є кошти в валюті, везіть їх в валюті. І буває таке, що потрібно, але це дуже рідко. Потрібні кишенькові гроші або потрібна, ну, кеш, тобто те, що не на карті. Але всюди у Європі, куди б ви не поїхали, ви можете розрахуватися карткою, тобто проблем не буде, якщо у вас будуть гроші на карточці. А якщо ви берете з собою гривню, не закидаєте її на карту і просто везете як, як кеш, то ви з нею <laughs> тут майже нічого не зробите. Ви її можете в подальшому поміняти, але щоб її <laughs> поміняти та скористатися, пройде досить багато часу. А вам же ж треба гроші, щоб були в дорозі, і при, при будь-якій ситуації скористатись їми. Тому кладіть їх на карту усі, усі гривні на карту.